Забудьте усе, що ви знали про Peugeot. Позаду мене новий 3008. Чому усі про нього говорять? Давайте розбиратися. Цей автомобіль виконаний на абсолютно новій платформі, що відкриває нову еру бренду Peugeot. Купеподібний дизайн, масивна решітка радіатора, витончені лінії кузова, LED-оптика створюють гармонійний образ, що добре поєднує стиль та високу функціональність. Кросовер представлений в гібридній версії на 136 кінських сил. Інтер'єр салону виконаний з високоякісних матеріалів, що відразу відчувається, коли ви сідаєте в авто. У центральній частині автомобіля розташовані iToggles – сенсорні кнопки, які повністю налаштовуються під кожного водія для забезпечення швидкого доступу до 10 улюблених функцій. Досить суттєве місце у комфорті займає Peugeot Panoramic i-Cockpit, 21-дюймовий дисплей високої чіткості, злегка вигнутий для зручності водія. Багажник має сенсорне відкриття та вражаючий об'єм до 588 літрів. Peugeot 3008 представлений у двох комплектаціях – Allure та GT. Завітайте на тест-драйв до офіційного дилера УКРАВТО на столичному.